Доброго ранку.
Скажіть все-таки, скільки загиблих є офіційно після цього випадку?
Після вчорашньої надзвичайної події, яку ми мали, от підступної цинічної обстрілу із засідки терористів, які атакували українські колони українських десантників, ми, на жаль, у нас є загиблих 6 військовослужбовців, 9 поранених.
Ще раз, 6.
А от 6 військовослужбовців.
6 все-таки, так? Ага, ну ця інформація, яка була, вона звідкись, ну це була якась дезінформація, так?
Ні, ну можливо, просто, можливо, помилились, бо дійсно мало місце той факт, який було, що військовослужбовець один з цих помер дійсно по дорозі під час транспортування. У нас була ця інформація, ми її подали. Можливо, це і мало на увазі хтось інший, що з тих, хто важко поранений, і так і зрозуміли. Ну, дійсно, на даний час, ми про це повідомляли вчора, 6 військовослужбовців загиблих і 9 поранених.
Скажіть, будь ласка, їхні поранення, це важкі поранення, травми, ну, який ступінь тяжкості приблизно? Ну,
Там травми різного ступеня важкості, декілька є, просто отримали контузії. Один, ми повідомляли про це, є важко поранений. Детально медики займаються.
ну, але їхній стан теж різний, я так розумію, можна вважати, і стабільний, і, ну, в різні випадки, так?
Ну, ви знаєте, я не медик, там займаються дуже професійні військові медики наданням допомоги нашим пораненим.
А скажіть, чи потрібна якась допомога від громадськості, наприклад, я не знаю, там, чи цим займається Міноборони повністю, медикаменти, там,
Ну, з приводу медикаментів, міністр оборони, виконуючий обов'язки міністра оборони вчора говорив загалом, що все необхідне нам, те, що необхідно на даний час, забезпечені, і додаткові кошти, які виділені в рамках мобілізації Кабінет міністрів, урядом, вони теж їх на даний час є достатньо. Однак до нас надходить інформація, і цим займаються також на рівні Міністерства оборони, про це заявляли в ході багатьох брифінгів для ЗМІ. І перший заступник міністра оборони про те, що необхідно спеціальне обладнання, тобто йде мова про тепловізори для тих військовослужбовців, військових підрозділів, яких дійсно у нас не було і їх немає на озброєнні, і в них є дійсно потреба.
В біноклях і були є певні, вже є, ну, забезпечені. Однак з приводу спеціальних оцих пристроїв ми знаємо, що ведуться перемовини із нашими міжнародними партнерами. От, власне, в цьому напрямку і на даний час є необхідність з приводу цих спеціальних пристроїв, зокрема тепловізорів.
Пане Богдане, скажіть, будь ласка, стосовно обладнання, якого немає в наявності, я тільки про інше дещо говорю. Там повідомлялось, що обстріляна колона була в тому числі з РПГ, яких нема на озброєнні в української армії. Чи це так?
Ну, про ті факти, які мали місце, які знайдені на місці тоді вже огляду і зачистки місця, де звідки вівся вогонь терористами, там дійсно були, попри те, що і великі калюжі крові ми бачили, також там побачили військовослужбовці і залишки від гранатометів «Муха», від тих РПГ-22 та 26, яких немає на озброєнні у Збройних силах України. Зокрема, про такі факти, які мали місце ще раніше, зазначав учора в ході брифінгу перед прямою телефонною лінією в Кабінеті міністрів в клубі виконуючий обов'язки міністра оборони генерал-полковник Михайло Коваль про те, що і раніше мало місце застосування таких потужного озброєння терористами і різноманітними диверсійними групами, вели вогонь з того озброєння, якого немає на озброєнні у Збройних силах України і в інших силових структурах України. Це завезено, зброя була зазначена, його завезено дійсно з-за кордону.
Ще, скажіть, от мені просто, от, як я вперше вчора на сайтах там, я ніде не побачив моменту, так би мовити, відповідних, ну, тобто, як не відповідних, а удару у відповідь. Тобто, що сталося з людьми, які обстрілювали? Тобто, як їх, чи їх ловили, чи десантники відстрілювалися, чи вони когось затримали, чи вони когось вбили. Цього моменту немає, чи їм просто вдалося, ну, сховатися і втекти?
Ми повідомляли про це, я ще раз хочу зазначити, що на місці, де звідки велись вогонь диверсанти, було знайдено залишки від бронежилетів. Тобто це свідчить про те, що отримали поранення ці нападники-терористи, і великі калюжі крові, це теж свідчить про те, що дійсно були поранення суттєві. До нас надходить інформація щодо того, що дійсно були серед них і Значна кількість поранених і про вбитих буде інформація детальніше з'ясована з різних джерел. Ми обов'язково її оприлюднимо, тому що бій військовослужбовці Збройних сил України прийняли. Все зробили для того, щоб той бронетранспортер, в який влучило з гранатомета і загорівся, внаслідок чого його відштовхнули і за межі населеного пункту, ми про це також повідомляли. Тобто військовослужбовці, десантники, зробили все для того, аби уникнути можливих жертв і не наражати на небезпеку місцеве населення, людей. І це в них одне з головних завдань. І загалом Збройні сили України і навіть ціною жертв, ціною свого життя вони виконали свій обов'язок, вони дали відсіч, перебуваючи в такому, хоча б попали під дійсно підступний терористичну планову засідку, де велася щільний вогонь, вогонь вівся з досить потужного озброєння, і для того зробили можливе, аби і місцеве населення, і прийняти бій за межами населеного пункту. І вони все для цього зробили. Дали дійсно гідну відповідь.
Сьогодні газета «Вісті», газета, є така газета, її роздають всюди, вони там, ну, досить одіозно пишуть, але все одно, менше з тим, вони розказали про те, що нібито атака була здійснена, як вони пишуть, за чеченсько-афганським зразком, що в колонії вражається перший і останній БТР, а потім обстрілюється все інше. Це правда? Чи це якось, це, так би мовити, домисли доморощених військових експертів?
Ну, ви знаєте, я не уповноважений, не можу і не буду коментувати те, що кожен журналіст має право на ту інформацію, і на ті, яку він отримує зі своїх джерел. Однак ту інформацію я можу підтвердити, яка була оприлюднена нами на офіційному веб-порталі Міністерства оборони. Перший постріл терористів із гранатомета влучив у двигун другого з БТРів, який підійшов до мосту. Пролунав вибух. Інший БТР намагався проштовхнути пошкоджену бойову машину, цей БТР, яка загорілась внаслідок потрапляння, і далі від села проштовхнути. Далі вже був дійсно прийнятий військовослужбовці одразу прийняли бій, не наражаючи місцеве населення на небезпеку, і дали гідну відсіч терористам. Про це свідчать ці всі дані, які ми говорили і зазначали раніше.
Добре, дякую. Богдан Сеник. Останнє запитання. Яка ситуація зараз в регіоні, в Краматорську, зокрема?
Ну, на даний час ситуація, ми говоримо про те місце, де за яку відповідають військовослужбовці Збройних сил України, ситуація контрольована, однак ніхто, на жаль, не убезпечений від таких от диверсійних нападів. Все робиться для того, аби якомога більше уникнути подібних випадків і щоб роз'яснити і місцевим людям, для того, щоб не було, якщо тільки є інформація про пересування чи про будь-які от подібних диверсійних груп, терористів, щоб було повідомлення, оскільки це надзвичайно також впливає на їхню на безпеку і на безпеку всього регіону. І хочу зазначити, що військовослужбовці з військових структур, зокрема Збройних сил України, вони вносять значний вклад і в безпеку того регіону, в безпеку України від поширення цього тероризму і в безпеку, не побоюсь цього слова, загалом всієї Європи, оскільки якщо це набуде тенденції до поширення, це буде мати надзвичайні наслідки, такі терористичні дії.
Сеник.
І
Ви ще не завершили, пробачте.
я завершую, я приношу від імені виконуючого обов'язки міністра оборони, від імені керівництва Генерального штабу щире співчуття сім'ям і родинам загиблих військовослужбовців. Це справжні герої, вони до кінця виконали свій обов'язок і залишились вірними присязі, яку давали на вірність українському народові, і мужньо виконали свій обов'язок.